Так, друзі, всім привіт! Сьогодні настав час для випробувань колісниці. Убрали ми пшеничку і зайшли по стерні працювати колісницею. Підібрали соломку пайщикам і настав час для колісниці. Бо дуже багато вже писали, дзвонили, люди от приїхали. От, хотять всі побачити, як же ж вона працює по стерні, як вона справляється зі своєю основною задачею, для чого вона була создана. Отакі, так вона от йде по стерні. Ми взяли трошки діагональку, трошки діагональку. І отак от вона працює. Зараз вам покажу, пиль трошки уйде. Кого цікавить, можете писати, дзвонити, приїжджати. Покажемо, хто хоче на полі побачити. От люди приїхали до нас подивитися. Отак от виходить після проходу колісницею. Волога, як і взагалі нема, в принципі, але все одно пори закриті. Падалиця спровокована. Все поле шикарно виглядає. То, що я хотів побачити, воно робить. Дивіться різницю. Так виглядає. Пиль страшенна, звісно. Єдине, що тут нема, ми соломку підібрали пайщикам. Я ще хотів би, звісно, щоб зайти десь, може, я знайду. Тут у нас ходили комбайни холдингу, розкидали солому. Може, я заїду, попробую, просто попробую для себе, як пару оборотів зроблю, як воно буде, коли солома, подушка хороша соломи. Пиль страшенна. Страшенна пиль.
Ну, землю мульчує. Землю мульчує. Вологу закриває, падалицю спровокує. Це все, що нам від неї потрібно. Як вологу? Це не можна назвати вологою. Ви розумієте, про що я говорю. Бо вологи тут і близько немає. Да, де нерівно чуть-чуть залишається стерня, але все закрито. Все закрито. От люди дивляться, людям подобається. Людям подобається, нам також подобається. Ми задоволені. Це ми перший раз по стерні працюємо. Може, хтось там хоче другий результат побачити після неї. Може, думають, що вона покаже чорний пар. Ну, чорний пар вона не може показати вам. От. Ну, навіть під посів рапсу прекрасно можна посіяти рапс. Груди немає. Так що так. Так, друзі, зараз попробуємо. Люди хочуть побачити другий слід, як виходить, і нам цікаво, і вам покажемо. Зараз візьмемо це, що ми пройшли, візьмемо діагональ і пройдемо другий слід. Пішов другий слід. Ідемо подивимося з вами. Зараз побачимо другий слід. Ну, так виходить другий слід. Взагалі пиль.
Земля суха. Там ще трошки є, да. Ну, рапс не достанеш. От. Так. Ось так виглядає другий слід. Другий слід. От працюємо далі. До сусіда на поле. Я думаю, вони нам нічого не скажуть. Вони тут солому розкидали. Десь приблизно у них урожайність тут була 50, 50 плюс. От, хочемо попробувати, людям цікаво і нам цікаво попробувати по соломі. Там ми підібрали солому, а тут вони розкидали солому. От хочемо спробувати. Люди хочуть побачити, і ми подивимося, і вам покажемо, звичайно, по соломі, як воно буде. Сірий, береш середину діагональ. От, де полоса зелена і ця полоса на середину. От, шуруй.
Де он тут така ямка, типа є.
Та без різниці, примерно середину взяв і погнав. От зараз побачимо, як воно покаже по соломі. Тут, де солома розкиджена. Все, фоєр, повний газ. Газ до поліка і погнали. Ось так. Ну, тут сильно велика подушка. Тут він став, мабуть, на труси. А тут так от виглядає по соломі. Надо чуть-чуть їх підрегулювати. Попробувати здвинути батарею.
Давай, давай, газ. Серий збив газ. Він щось тут злякався нас, збив газ.
А воно зовсім міняється робота.
Конечно. Ну, по соломі, конечно, ефект кращий. Тут і м'якше. Ну і іменно то, що від неї требується. Бачите, воно тут і підрізає.
Мгм. Грунт трошки м'якший, воно може заглублюється на більшу глибину і працює так, як воно має.
Тут ґрунт м'якший, да. Да.
А через річку тут нема приїхати туди до тої машини.
<laughs>
Є, ну по дну.
Ні, в мене там кукурудза, там гарбузи.
Назад треба вертатися їхати, так? Да?
А, ви тут маєте в виду додому?
Та я хочу додому їхати.
А.
Буду дякувати вам. Припак.
Ні, ну після оранки, якщо ви кажете груда.
А, то ми ж пускаємо дискову з тяжким катком, а потім за ті тяжкі катки закатковуємо, і це ще не край, це ж треба, щоб якраз, <laughs> напевно.
Ну, на вашу думку, як?
Просто ідеально на даний момент при такій соломі це нормально. Ніяким другим варіантом і агрегатом це не можна зробити.
Да, диски викинуть зараз груду таку, що.
Так, і він зробить там, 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 там.
Да. Так що так виглядає. Серега! Хай зайде ще оборотик бахне.
Та да, воно вважається, через стекло зараз.
Да, і соломка зверху, вона буде теж робити свою роботу. Ну тут м'якший ґрунт. Чи то, що тут друга площа, чи то, що тут соломою було накрито, не так зацементувалось.
Може, то, що солома накрита, не таке випаровування було.
Може. Не так зацементувалось.
Підготовка ґрунту під пшеницю може.
Вони тут теж сіяли. Ну, правда, вони тут дискували.
Угу.
Красота.
Ну то й що, то це ж не 50, а лише 10 тисяч доларів.
<laughs>
І собі комбініруй, що хочеш.
Ну,
Ну тут волога чувствується взагалі.
більше, да?
Угу. Та, ну.
Угу.
Угу.
Тут набагато краще підрізає. Вкриває хорошо ґрунт соломкою. Тут виходить гарно взагалі. Ось так. Вся соломка зверху. Красота. Все, їдемо далі, бо ми все поле сусідові зробимо. Чи нехай ще раз пройде, ну ладно, нехай ще раз пройде. Так. Фу, пиль страшно. Дивіться, як закриває соломкою ґрунт. А? Ляпота. Так, повернулися назад на своє поле. Люди поїхали, хто приїжджав дивитися. А ми повернулись назад на своє. Працюємо, закриваємо, мульчуємо. Ну, зараз будемо покидати, тому що жара 45, невиносима. Можливо, ночі будемо або пізно вечором. Ну, зараз невиносимо. І трактор гріється, і тракторист кришу рве в нього на. Ну, некомфортно працювати. Некомфортно працювати. Будемо покидати зараз.
От. Пишіть свою думку, коментуйте. Бачите, як ось після пожнивні рештки достає ось кукурудзка, соняшники після ноутіла. Це ноутільне поле було. Фу, пиль страшна. Просто страшна пиль. Фу. Так що, друзі, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Ну, пишіть, писати. Я мало відповідаю на коментарі, але буду по можливості відповідати. По можливості буду відповідати на коментарі. Але хто хоче приїхати, подивитися, поцікавитися, будь ласка, тому що багато, багато кого цікаво, кому цікаво. От. Так що ми ще будемо. Ну, все, сьогодні це поле закриємо, потім через пару днів ще одне поле, бо там ще люди хочуть приїхати, подивитися. Ну, як би так будемо очередувати, щоб люди мали можливість приїхати, побачити, хто бажає. Нам не тяжко показати. Так що так, друзі. Все, всім гарного дня. Підписуємося, коментуємо, ставимо обов'язково лайки. Кому цікаво, кому не цікаво, ставимо теж лайки, дізлайки. Та без різниці. Давайте піднімаємо канал. Все, всім всього найкращого.